Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та Радіо РФМ за підтримки Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють православний календар на 27 лютого. В студії диякон Микола Лисенко. Христос посеред нас. Ця неділя третя з тих, які готують нас до Великого посту. Зветься вона «Неділя про Страшний суд». Вона нагадує нам, що хочемо ми чи ні, ми народжені для вічності, і що тимчасове земне життя є лише підготовкою до неї. Також ми повинні пам'ятати, що після смерті складатимемо важкий іспит про ті роки, які були надані нам в цьому світі, аби втілити правду Божу. Назва цієї неділі пов'язана з євангельським читанням про майбутній суд, що чекає на всіх живих і мертвих. Спаситель наш Господь Ісус Христос такими словами розкриває нам духовний зміст страшного суду. Коли ж прийде Син людський в славі своїй, і всі святі ангели з ним, тоді сяде на престолі слави своєї і зберуться перед ним усі народи, і він відокремить одних від других, як пастир відокремлює овець від козлів, і поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді скаже цар тим, що праворуч нього: «Прийдіть, благословенні Отця мого, успадкуйте царство, приготовлене вам від заснування світу. Бо я голодував, і ви нагодували мене, знемагав від спраги, і ви напоїли мене, чужинцем був, і ви прийняли мене, був нагим, і ви зодягнули мене, був хворим, і ви піклувалися мною, у в'язниці був, і ви відвідали мене». Тоді праведники скажуть йому у відповідь: «Господи, коли ми бачили тебе голодним і не годували, спраглим і напоїли? Коли ми бачили тебе чужинцем і прийняли, або нагим і зодягнули? Коли ми бачили тебе хворим або у в'язниці і відвідали тебе?» І цар скаже їм у відповідь: «Істинно кажу вам, так як ви зробили це одному з цих братів моїх менших, те зробили мені». Отже, як зрозуміло з цього євангельського читання, головним критерієм на страшному суді будуть не якісь надмірні аскетичні подвиги або кількість прочитаних канонів і акафістів, але перш за все справи милосердя, звершені кожним за його життя, адже саме воно є найпершою ознакою нашого правдивого відношення до Христа. Без милосердя не допоможуть ані пости, ані дотримання усіх християнських обрядів, ані жертви на храм і різні доброчинні та освітні акції, бо серце, не зігріте любов'ю, не готове до небесного царства. Шановні брати і сестри, продовжується двобій Толі Головатого з лейкозом, який хлопчик успішно веде в одній з закордонних клінік завдяки вашій допомозі. Кожен відгук небайдужого слухача – це ще трохи часу, який дитина прийматиме ефективне лікування. Допоможемо Толі довести його до завершення. 067 725 46 15.
Для нього ваш дзвоник – це питання подальшого життя. 067 725 46 15. Здатність дієво співчувати – головна ознака справжньої людини. 067 725 46 15. І нехай усіх вас поблагословить Бог. Ви слухали православний календар за 27 лютого. Ця неділя також зветься м'ясопусною, адже від понеділка православні припиняють вживання м'яса, котре досі було попущено, цебто дозволено. Увесь наступний тиждень зветься Масляною. І в усі його дні, включно середу і п'ятницю, можна споживати скоромну їжу, окрім м'яса. Зазвичай під час Масляної православні відвідують своїх друзів та родичів і взаємно просять вибачення за усі провини. І хоча християнин повинен прощати інших кожного дня, існує особливий час, коли ми мусимо очистити душу від навіть дуже серйозних, на нашу думку, образ, які протягом року нам простити важко. Бо якщо не зробимо цього, як зможемо із чистим сумлінням читати слова молитви Господньої «І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим». Тому закликаємо усіх вас, шановні радіослухачі, попрохати на цьому тижні прощення в усіх, кого ми образили словом, ділом чи навіть в своїх думках. Христос посеред нас.